Курей ми, в принципі, ми їх не, не ріжемо на м'ясо, це в нас на яйця, а качки, то, звісно, любимо качку смажену. Якщо птиця хворіє, звісно, це убитки для нас, так скажемо, тому слідкуємо, щоб птиця була здорова.
Вона дійсна всього дві годинки. От за дві годинки птиця випила її і все, і вона вже отримала свою дозу, вона вже є щепленою. Перната птиця, вони основними йдуть із поширювачами хвороби.
Ми забезпечуємо епізоотичний стан району, щоб інфекційні хвороби, паразитарні, вони не, не поширювалися на територію України.